Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, ну просто сьогодні такий капець, що вітер так несе, що ого. Вчора випав сніг 3 мм. До речі, листопад видався дуже дощливим. І в цьому році вже за 5 років, те, що я спостерігаю, випало найбільша кількість опадів. Приблизно більше 80 мм за цей місяць, за листопад. Так що одні якісь аномалії в цьому році природні. То в липні місяці випало 120 мм, рекордне теж для нас, для нашої погоди. Купа питань є з експортом, самі знаєте, залізниця не їде ні чорта. Дістали вже такі їздуни з Одеси, не можуть вже за 4 тижні приїхати вагони. Якесь жахіття. Так що купа-купа проблем. Оранка. Працюємо. До речі, класи йдуть краще в оранці, аніж John Deere 380, якщо порівнювати до Аксіона 950-го. Хтось скаже зараз, та ні, треба до 410-го, так тоді треба і до 400-го, і до класа порівнювати. Ні, важче, непогано йде. Теж не ідеальний трактор, я думаю, ось скоро кінець року я розповім, як воно і що у класа і що воно там в John Deere. Тримайтеся, успіхів вам!